Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Кидайте квіточки. І ходіть до нас помаленьку. По-різному буває у житті, коли людина шлях майбутній обирає. Але як все складеться в майбутті, ніхто, окрім Всевишнього, не знає. Зростав собі малий Роман, мужнів і набирався сили. Ходив до школи, у футбол він грав, усі, хто знав, його любили. Жевріла в серці юнака одна таємна мрія. Не раз молився він до образка Пречистої Марії. Просив він неньку Пресвяту здоров'я, сили і терпіння дати, щоб Бог послав йому великий дар, хотів священником він стати. Щасливі, мабуть, і батьки, коли син йде служити Богу. Благословили з легкої руки, відправили на тернисту дорогу. Знав сам Роман і рідний батько, й мати, яка буває ноша ця важка, він людські душі буде лікувати й потішати скривджені серця. Тож сьогодні п'ятнадцятилітній ювілей ми відзначаємо нині, як присвятили ви Ісусові життя. Яке благословення всій вашій родині, яка зростила ревного отця. П'ятнадцятилітній ювілей священства – це, знайте, відлік часу чималий. Тож заслужили ви в небес блаженства, пошану і повагу від людей. Подружнього життя сьогодні також кругла дата, і також п'ятнадцятилітній ювілей. Вродливі донечки зростають в тата. Він справжній приклад для своїх дітей. Тож нехай трояндами встеляється подальший шлях, хай легкою буде ваша дорога, бо ви лікуєте людські серця, бо ви душпастир від самого Бога.
Хай благословить Господь вас щедро, доброту отця любов, здоров'я, миру, нових звершень, любов і віру, сили молитов, у храмі Божім люди нехай буде. Любов і спокій кожен нам знайде. Не менш як зараз, хай цінують люди того, хто їх до Господа веде.
Ви, Отче, в молитві за нас, за кожну людину, родину, щоб мир якнайшвидше настав у рідній нам всім Україні. Ви молитесь, молимось ми і просимо Господа Бога, щоб сили вам дав і снаги нести по надії цього всього.
Здоров'я вам просимо, добра, хай матінка Божа покровом заступить від горя і зла, від думки і слова лихого, хай блага небесні земні зійдуть на всю вашу родину. Хто серцем за вас болить, донечки, мама, дружина, хай ангел на варті стоїть біля вас щодня і щоночі. Ми вам зичимо многая літ, всечесний пораднику Отче.
Дякую.
Давай, Наталя, сумку. Руки де там, Богдан.
Дякую. Дякую.
Будь ласка.